Внаслідок російської атаки по Одесі в ніч проти 2 березня загинуло 10 людей, серед них 3 дитини – трирічний хлопчик і двоє немовлят, чиї тіла знайшли поряд із маминими. Ще 9 людей постраждали, дві жінки у вкрай тяжкому стані. Біля постраждалих у багатоповерхівки зараз перебуває наша власна кореспондентка Олександра Ченкова. Вітаю! Що вже відомо про всі наслідки цієї трагедії?
Вітаю, Тетяно. Одеса сьогодні у жалобі. Як ви і сказали, вже відомо про 10 загиблих людей, з них троє дітей. Це трирічний хлопчик та двоє немовлят. Кілька годин тому тіло 7-місячного малюка знайшли разом із маминим під завалами. Вони були в обіймах. Рятувально-пошукові роботи ще тривають. І за даними ДСНС, під завалами досі можуть бути четверо людей.
Під завалами, можливо, перебуває ще 4 людини, так як 3 людини, які перебували в списках ймовірних зниклих безвісти, звернулись до ДСНС, тобто вони живі, здорові, з ними все добре. Зараз тривають роботи як на нижніх, так і на верхніх поверхах, на рівні 5-го поверху. Також працюють і в підвальному приміщенні, тому що багато поверхів пішло туди вниз в підвал.
Також відомо про 9 постраждалих людей. Троє з них наразі перебувають у лікарні. Стан двох важко поранених жінок лікарям вдалося стабілізувати. У силах оборони Півдня наголошують, росіяни і далі підступно продовжують тероризувати мирне населення. Для цього модернізують безпілотники, змінюють тактику і намагаються обійти наші системи ППО.
Ми фіксуємо спроби ворога запускати дрони на дуже низьких висотах. Це певною мірою відводить від систем протиповітряної оборони, ускладнює виявлення їх. Вони модифікують свої дрони, змінюючи їх двигуни, змінюючи бойову частину. Цілком ймовірно, що могла бути посилена бойова частина.
До постраждалої багатоповерхівки одесити сьогодні несуть квіти і іграшки. Людей дуже багато. На місці продовжують працювати і усі відповідні служби. А як тривають рятувальні роботи, дивіться далі у нашому сюжеті.
С обоих сторон комнаты провалились, спальня и зал. А вот это вот три этажа, видите, детская осталась. Знаете, очень, очень тяжело, я еще до конца, наверное, не осознаю.
Сергій і його донька серед тих, кому цієї страшної ночі вдалося вижити. Чоловік до останнього сподівався побачити живими дружину і новонародженого сина Тимофія. Та через 16 годин пошуків рятувальники дістали з-під завалів їхні тіла.
Было очень страшно. Последствия видны. Так мы чем могли, помогли. Все ужасно, все страшно.
Бедные люди, все, что можно сказать, погибшие, конечно, вообще.
Ще 9 людей постраждали. Дві жінки 46 та 27 років у лікарні вкрай тяжкому стані. З-під завалів ДСНСникам вдалося врятувати 5 людей.
На місці працюють психологи ДСНС, кінологи. Також працюємо взаємодії з іншими службами. Розгорнуто 7 пунктів обігріву. До них звертається вже понад 100 чоловік, які можуть попоїсти, можуть погрітися, можуть підзарядити телефони. Багато людей, які приносять речі для тих, хто постраждав.
У ніч проти 2 березня росіяни випустили по Одещині 8 ударних безпілотників. 7 вдалося збити нашим силам ППО. Утім, один дрон влучив у дев'ятиповерхівку у спальному районі Одеси. Зруйновано цілий під'їзд, а це 18 квартир. Пошуково-рятувальні роботи тривають більше доби. На місці усі відповідні служби, зокрема правоохоронці. Генпрокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни.
Ми не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, і завершуючи тим, хто ці накази віддавав. Але ми маємо також припинити ці злочини. А для того, щоб припинити, маємо бути підтримані світом задля того, щоб ми мали достатні ресурси, зброю, протиповітряну оборону.
У свою чергу у силах оборони Півдня кажуть, росіяни продовжують застосовувати тактику терору мирного населення та намагаються обійти системи протиповітряної оборони. Не виключено, що в ніч проти 2 березня окупанти могли застосувати модифіковані ударні безпілотники. Слідство триває. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.